Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішили зробити маркер для посіву редисочки. Та й не тільки, отакі касети можна буде також, щоб не робити в кожну дірочку ручечкою чи чим якоюсь паличкою. Ставиться касета на касету і придавлюється, і виходить такий у нас маркер. Взяли касету, взяли ось фанерочку, зараз розмітимо, випиляємо і будемо робити. І так, розмітили ми ось, де у нас була касета, краї. Зараз ми випиляємо і будемо робити ручечки. Ось така фанерочка у нас вийшла. Такого розміру. Розмір ми робили по касеті, як бачите, все збігається. Зараз будемо робити ручечки, а потім кріпити касету до фанерки. Простругали ось такі дві реєчки, до яких будуть кріпитися отак ручечки. Ці ми зараз також простружимо, а поки що прикріпимо ці реєчки до цієї фанерочки отак на крайок. Заразом до цих з тієї сторони буде товстіше крутитиметься і касета. Ось така рамочка в нас вийшла. Тут будемо братися руками, щоб придавлювати наш маркер в ґрунт. А з цієї сторони, з другої сторони, зараз прикріпимо касету. Звідси ось закріпимо касету, і буде у нас отакий чудовий маркер. І так, друзі, ось такий вигляд у нас має маркер. Як бачите, я взяв касету на заклепки з тієї сторони, підклав шайбочки, а крайки взяв на скобки від степлера. Ось такий вигляд він у нас має. Ручечки простругані, щоб не кололо ніде, нічого не давило в руки, тому що працювати доводиться багато. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося. І до нових зустрічей!